Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. І сьогодні я розпочинаю нову серію відео, які називаються «До під час». Тому ви можете бачити, що ворушіння моїх губ на відео не співпадає з тим текстом, який чуєте. В цій серії відео я хочу показати, як то подорожувати під час війни в країні. Бо життя продовжується і, на жаль, вже стало нормою воєнні дії. І ми, як люди, які живуть в цій країні, до них адаптовуємося. Щоб передати різницю в подорожах під час війни, я дістала свої архівні відео з 2021 року, які не публікувала на каналі, і буду проводити аналогію, як було в 2021 році подорожувати і як відвідувати майже ті самі місця в 2025 році, вже під час повномасштабного вторгнення. Ви вже, думаю, бачите, що в цьому відео я в Одесі. І в 2021 році я вперше в своєму житті відвідала Одесу і Одеську область. Це була трьохденна подорож, і тому я показую саме її. Мета цієї подорожі – відвідати Одесу, відчути її неповторний колорит, власне кажучи, з яким я й познайомилася в 2021 році. В програмі екскурсії були досить часті. Ми прогулялися по Дерибасівській, відвідали дворики Одеси.
А ось ця пам'ятка мене найбільше підкорила, бо багато де чуєш, читаєш, що під містом є ще одне місто. І ось в Одесі розкопали таку частинку міста, де під містом зберігається ще частина історії. Мене прям дуже вразило і дуже цікаво на це дивитися. У 21-му році я вперше в дорослому житті відвідала бомбосховище. Тоді ще ніхто не підозрював, що вони будуть так необхідні в нашому житті. Взагалі, це одеські катакомби, і частина з них, точніше, певні ділянки з них, вони облаштовані під бомбосховища, бо знаходилися під якимись заводами або закладами, яким треба було облаштувати бомбосховище. То цікаво було подивитися, як там все було заплановано, яка інфраструктура. Ну і, звісно, оскільки ним довго не користувалися, то воно все в безладі, так би мовити, було, коли ми дивилися. Але як експонат для екскурсії, то дуже цікаво. Ну і я думаю, ви бачите, що в катакомбах одеських там прям свій світ такий маленький є. Там є озерця, і навіть в цих озерцях водиться якась риба, якщо я не помиляюся, або якийсь молюск. Нам розказували про це, але, якщо чесно, я вже не пам'ятаю.
Ну яка ж Одеська область або Одеса без купання? Це безпосередньо куяльник, і в куяльнику є такий басейн під пірамідою, який має спеціальну воду, вона чи з сірководним, чи з якимсь іншим корисним елементом. Тому також трошки оздоровилися в цій водичці. Я можу помилятися, але мені здається, що Позитив знімав один з своїх кліпів в цій піраміді. Ну, а можливо, в якійсь дуже схожій. Дійсно, місце атмосферне, але, якщо чесно, то трошки таке занедбане. Його б трохи оновити. Ну, принаймні, так було в 21-му році і так здалося мені. Також чисто випадково вдалося потрапити до Одеського театру. Будівля просто неймовірна. Хоча я вважаю всі будівлі з напівповерхами неймовірними, бо я трохи не розумію, як їх будували і як воно взагалі працює. Але сам театр, він так оздоблений, що просто перехоплює подих. Мої враження після першого дня в Одесі 21-го року. Я була втомлена, натхненна і дуже задоволена тим, як проходить моя подорож. А вам я дякую, що були зі мною, і побачимося вже завтра в Одесі 25-го року.